Доброго дня, дорогі друзі! Розпочинаємо заняття гуртка інформатики Луцького міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді. І тема нашого заняття – зображення у програмі Photoshop. Упс, що значить зображення у програмі Photoshop? Якщо є зображення, є програма, то завжди хочеться щось зробити, редагувати, збільшити, зменшити, деформувати, додати якогось стилю, додати якогось ефекта, ну хоча б якогось пазла. О, ефект пазла. А що, якщо до зображення додати ефект пазла? То буде ось так. Отже, тема нашого заняття – створення зображення з ефектами пазлів у програмі Photoshop. На перший погляд, це є звичайний виноградний листочок. А якщо до нього додати ефект пазла, буде ось така картина. Чи ось так. Ну що, спробуємо і ми додати до картин ефект пазла. Отже, відкриваємо програму Photoshop, відкриваємо будь-яке зображення, з яким будемо сьогодні працювати. І перший крок, який ми маємо зробити, обрати інструмент «Розкрой», ПКМ, редагувати, розділити фрагмент. Перед вами з'явиться віконечко, в якому ми маємо вказати кількість стовпчиків по горизонталі і кількість рядочків по вертикалі. В даному випадку в мене є 3 колонки і 3 рядочки, тобто вся картина розбивається на 9 сегментів. Окей. Кожен сегмент буде пронумерований від лівого верхнього куточка, зверніть увагу, 0,1, 0,2, 0,3 і до правого нижнього 0,9. Оскільки в мене вийшло 9 сегментів, то всі 9 сегментів вони пронумеровані. Наступний крок, який ми повинні зробити, кожен сегмент виділити в окремий шар. Для цього я вибираю інструмент прямокутна область, виділяю перший сегмент, ну, почнемо з першого, виділяю перший сегмент. Тепер шари, новий, скопіювати на новий шар або Ctrl-G. Таким чином, в мене перший шар скопіювався, перший сегмент скопіювався на новий шар. От якщо я, наприклад, фон зроблю невидимим, ми бачимо лише шар перший і перший сегмент. Другий крок, який повинні зробити при активному шарі фон, виділяємо другий сегмент і копіюємо на новий шар. Ctrl-G. Виділяємо третій сегмент.
Ctrl-G і копіюємо на третій шар. І так до кінця. Зверніть увагу, в нас з'явилося 9 нових шарів, тобто кожен сегмент є на окремому шарі. Тепер я можу зняти розкрой. І, наприклад, якщо я зроблю фон невидимим, в мене цілісність картинки не втратилась. Тобто будь-який сегмент я можу з ним працювати. Отже, наступний крок, який ми маємо зробити до кожного сегменту додати трошки тіні і додати трошки обводки. Тому для цього ми, наприклад, вибираємо перший сегмент, ось він у нас, вибираємо перший сегмент, шари, стиль шару, додаємо тінь, але тінь додаємо таким чином, щоб вона у нас була, наприклад, в правому нижньому куті. Тобто і справа, і трошки знизу. І додаємо обводки. Звичайно, обводка може бути чорною, білою, тобто будь-якого забарвлення. Ну, оскільки в мене є осінь, мені хочеться якогось такого золотистого трошки кольору. Хай буде так. Окей. Отже, перший сегмент вже в нас є додані стиль обведення і тінь. Для того, щоб цей стиль додати до решти 8, ми можемо на панелі шарів ПКМ скопіювати стиль шару, вибирати наступний шар, вклеїти стиль шару. Або вибрати за допомогою Ctrl, утримуючи Ctrl, виділяємо всі шари, ПКМ, вклеїти стиль шару. Ось до кожного сегмента в мене вже додано стилі. Наступний крок, який ми маємо зробити, за допомогою свобідної трансформації будемо повертати ці сегменти, тобто додати ефект пазлів. Наприклад, вибираємо перший шар, Ctrl-T і повертаємо. Створюємо ефект пазла. Окей. Вибираємо другий шар, Ctrl-T, трошки повертаємо, як нам забажається. І так кожен сегмент.
Ну ось, коли ефекти пазлів у нас вже готові, давайте поверх фону створимо новий шар і додамо фону до нашої картинки за допомогою інструменту заливочка. Ось так. Коли картина вже готова, не забудьте її зберегти у форматі PSD і у форматі JPEG, але не спішіть закривати програму. Зверніть увагу, кожен сегмент в новому шарі, тому ми зараз спробуємо ще до ефектів пазла додати ще ефект анімації. Для цього ми всі шари повиключаємо, тобто їх зробимо невидимими. Вікно, анімація і створимо кадр з інтервалом в пів секунди без жодного сегменту. А тепер по черзі будемо додавати новий кадрик і будемо додавати нашу картинку. Ось так, наприклад. Добавимо новий кадрик, включимо ще якийсь сегмент, добавимо новий кадрик, ще один сегмент включимо. Ну, давайте, щоб вони не по черзі були. І останній кадрик, і останній сегмент. Ну що, спробуємо. Ось маємо таку картинку з ефектами пазлів, ще й з ефектами анімації. А тепер нашу цю картину потрібно зберегти з розширенням GIF. Для цього ми заходимо в файл, зберегти для веб-пристроїв. Відкриється віконечко збереження для веб-пристроїв і зверніть увагу, ось тут має бути розширення GIF. Зберегти. Ну все, на цьому наше заняття будемо завершувати. Картину з ефектами пазлів зробили, ще й до того додали ефект анімації. Тепер я чекаю на ваші роботи. Ви маєте мені надіслати роботу у форматі JPEG і у форматі GIF. На цьому наше заняття завершується. На все добре, до побачення!
Місто вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну, нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця. Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Україна єднає серця.